В анексованому Криму російські спецслужби нарощують репресії проти кримських татар. В кінці травня було викрадено кримсько-татарського активіста Ервіна Ібрагімова. А до цього серія обшуків відбулась в будинку заступника глави Меджлісу Ільмі Умерова. Окупаційна влада робить все, щоб посіяти страх серед тих, хто не визнає анексію півострова. Втім, серед кримських татар знаходяться й такі, що радо служать росіянам. Більше того, вони ще й заробляють гроші на українському бюджеті. Докладніше про це в розслідуванні Сергія Мокрушина.
Кримське адміністративне прикордоння, сусідство з окупованим півостровом істотно впливає на все, що відбувається на півдні Херсонщини, від локальної економіки до ворожих диверсій, формуючи і людські настрої. Ідеологічну роботу з геничанами із Криму проводить і колишній головний регіонал району Сейтумер Німетуллаєв. До анексії Криму він очолював Генічеську райдержадміністрацію. У травні 2014-го разом з іншими кримськими татарами-колабораціоністами зустрічався з президентом країни-агресора, який прямо попереджав про покарання за підтримку України.
Интересы крымских татар сегодня связаны с Россией, с Российской Федерацией. И нельзя защищать интересы других, третьих государств, используя крымско-татарский фактор. Это пойдет только во вред народу, это нужно осознать.
Після анексії півострова Німетуллаєв перебрався до Криму, а зберігати чималеньке добро на Херсонщині довірив дружині Надіє. Німетуллаєви – одна з найзаможніших родин Херсонщини. У їхньому володінні тисячі гектарів орної землі, бази відпочинку, автомобільний бізнес. Сам же Сейтумер Німетуллаєв створив пропутінську організацію «Кирим Бірлігі», яка пнеться конкурувати з Меджлісом за вплив на уми кримських татар.
Президент Российской Федерации говорит: дорогие жители Крыма, крымские татары, сконсолидируйтесь, и мы вместе с вами сделаем невозможное. Крым будет одним из самых лучших уголков Российской Федерации. Вот поэтому мы вас собрали.
Із Криму Сейтумер Німетуллаєв посилає сигнали землякам на Херсонщині про чудове життя на окупованому півострові, а новим господарям розповідає про руський Генічеськ.
Генический район всегда был пророссийский. Всегда они поддерживали не именно Януковича, а поддерживали те идеи, что партия выдвигала государственный язык, это русский язык, сближение с Россией. И сегодня мы это наблюдаем, и люди хотят жить и работать.
Безбідне проживання Німетуллаєва в анексованому Криму успішно забезпечує його бізнес, що залишився на материковій Україні. На початку курортного сезону 2016-го ліцей Херсонської облради віддав перемогу у тендері на відпочинок дітей табору імені Іллі Кулика, що належить Надіє Німетуллаєвій, а бенефіціаром є Сейтумер Німетуллаєв. Сума держзамовлення понад 440 тисяч гривень. А ще в Німетуллаєва є готель. Одразу після окупації півострова в ньому розмістилися російські окупанти. Після того, як вони залишили Чонгар, тут живуть українські прикордонники. Восени 2014-го українська прокуратура відкрила таки проти Сейтумера Німетуллаєва справу і оголосила в розшук. Однак не за сепаратизм, а за посадовий злочин – службове недбальство. За повідомленнями прокуратури, Німетуллаєв на посаді голови райдержадміністрації без аукціону передав понад 1000 гектарів сільгоспугідь в користування підприємству, яким керувала його дружина. Було завдано збитків на 7 мільйонів гривень. На частину майна Німетуллаєвих було накладено арешт. Ми вивчили судові рішення і записи в реєстрі нерухомості. Під арештом дійсно майно самого Сейтумера Німетуллаєва – торгівельні точки, кафе, майнові комплекси, вантажні і легкові автівки. Але велика частина сімейної бізнес-імперії Німетуллаєвих записана на дружину Надіє. І от активи, де вона є власницею, не заарештовані. Ось цей занедбаний двір – колишній завод акціонерного товариства «Генічеськ Агробуд», частки якого ділять Сейтумер Німетуллаєв, його партнер Олег Алексієнко та держава в особі міськради Генічеська. За протоколами зборів акціонерів, у часи, коли Німетуллаєв керував райдержадміністрацією, прибутковість підприємства впала до нуля, техніку було розпродано. Мер Генічеська Олександр Тулупов стверджує, що підприємство уже фактично вмерло.
Делали там домики, беседки, вот такое. Сейчас я даже не знаю.
А какие-то общества, собрания акционеров проводятся?
Проводится, да. Ну, там фактически принимаются какие-то решения, такие у нас всегда туда ходит Руслан Михайлович. Это наш директор, ой, руководитель коммунальной, начальник службы коммунальной. Поэтому там ничего такого не происходит, доходов никаких нету, и все.
Сейтумер Німетуллаєв керував Генічеським районом 8 років. Вибудована тоді вертикаль влади і бізнесу існує і сьогодні, каже ініціатор громадянської блокади Криму Ленур Іслямов. Тривалий час його батько Едем та Надіє Німетуллаєва були співвласниками найбільшого перевізника Криму – компанії «Сім Сіті Транс». Тепер колишні бізнес-партнери у різних окопах. Іслямов вважає, що саме Німетуллаєв зорганізовує місцевих мешканців протестувати проти блокади.
В тот момент его, когда вербовали, ему тоже было сказано, что мы и Херсон захватим, так что давай быстрее, мол, перебирайся к нам, будь с нами и все такое прочее. Я думаю, что Этот человек просто совершил огромную ошибку, но сейчас он уже в системе. Здесь весь Генический район принадлежал ему. Он как маркиз Карабас.
Великі статки – це вже традиційна норма для посади голови Генічеської райдержадміністрації. Після Німетуллаєва район очолив Олександр Воробйов. За часів попередника він отримав від райдержадміністрації ділянку біля моря, але каже, що для нього то неістотні дрібниці.
Десятки гектар мною, как гражданином Украины, куплено на аукционе в законном порядке для развития стрелки. И говорить, что за 10 соток, тем более законных, ну это просто смешно.
Не на камеру місцеві мешканці та журналісти охоче розповідають, що бізнес сепаратиста Німетуллаєва має міцне прикриття. При посадах лишились усі колишні, його соратники-регіонали, які змінили партквитки і знову засідають і в обласній, і в районній раді, правоохоронці, що отримали землю на узбережжі, впливові аграрні бізнес-партнери, які представляють у владі президентський блок. Ми намагалися надати право на відповідь Сейтумеру Німетуллаєву, та, почувши, що телефонують з Києва, він кладе слухавку. Мы предлагаем вам высказать свою позицию.
Ну, во-первых, я тут наполовину слышу вас, наполовину не слышу, хотя и на высокой точке сижу. Как связь сегодня очень неважная.
Но мы вас слышим хорошо, вы можете сказать свою позицию.
Извините.
Не дивлячись на карну справу і активну антиукраїнську діяльність в Криму, Сейтумеру Німетуллаєву і досі вдається уникати конфіскації майна в Україні. Це дуже просто, адже арешт не розповсюджується на майно дружини чи фірм, які записані на неї, хоча сам він є кінцевим бенефіціаром. Тож бізнес-імперія втікача хоч і зменшилась, але досі існує на материку, дозволяючи заробляти навіть на бюджетних коштах держави, проти якої він фактично воює.
Selâm aleyküm.